Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги отаке от сидіння. Це пневмо сидіння зі своїм окремим компресором. Він працює як насос. От, бачите, він такий компресор тут встановлений. Ми зараз його під'єднали. Тут є такий перемикач. Включили, бачите, підіймається. Ось тримаєте, накачуєте. От тиск. Дуже-дуже гарно тримає. Таким чином ми його спускаємо. Повітря спустилося. Бачите, от воно просіло одразу ж. Це виробник Німеччина, це БУ, але дуже-дуже гарному стані. Можете тут подивитися, там роздивитися з усіх боків його. Тобто сидіння не продавлене, не дуже воно затерте, без яких там видимих пошкоджень. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на вашому екрані та в описі під відео. Також маємо великий асортимент деталей на роторну косарку Виракс. Побачите, це наш відділ такий. Ущільнювачі до тракторів, до скла, до крил, кожзам, нержавіючі труби, капоти нашого виробництва. Для замовлень ще раз, будь ласка, звертайтеся за цим номером. На все добре вам, до побачення.